Питання щодо подарункових сертифікатів. Питання ось таке. Продаються подарункові сертифікати через ПРРО. Підсумкову податкову накладну можна виписати? А давайте подумаємо. Я хочу нагадати, що податкова накладна за щоденними підсумками передбачена пунктом 201.4 Податкового кодексу. І є три випадки, коли вона може бути виписана. Перший випадок – це продаж неплатнику, кінцевому споживачу за готівку чи за допомогою оплати платіжною картою товарів, послуг. Перший випадок. Другий – це коли йде продаж транспортних квитків, готельних рахунків, послуг там зв'язку та інших рахунків, що обліковуються приладами виміру. Третій випадок – це коли є чеки не більше 240, так, адже вони дають право на податковий кредит покупцю навіть без податкової накладної, так, якщо ПДВ там 40 гривень. Отже, з цих трьох випадків тут можна крутити лише перший. Але перший, ще раз, продаж за готівку або за допомогою платіжної карти кінцевим споживачам. І дивіться, позиція уже усталена практика податківців є наступною. За щоденними підсумками має відбутись дві події одночасно – і реалізація, і оплата. І тому, якщо є передоплата чи аванси, ось, наприклад, провайдери, які полюбляють виписувати за щоденними підсумками, неправомірно виписують такі підсумкові податкові накладні. Чому? Тому що оплата там за інтернет відбувається завжди авансом, а тоді йде спожиття послуги. Ну, як правило, давайте не завжди, як правило. Так само тут. Яку природу взагалі мають подарункові сертифікати? По суті, це аванс за майбутню поставку товарів чи послуг. І тому, якщо керуватись ось такою усталеною практикою, що підсумкові податкові накладні не складаються на авансові оплати, в даному випадку це є авансова оплата. І мені виглядає, що підсумкова складатись не може. А як податкові виглядає, ви запитайте у них. Подайте запит, отримайте ІПК на своє ім'я і розкажете всім. Дякую. Більше нюансів оподаткування ПДВ на онлайн-курсі ПДВ Практик 2025. Усе пояснюю на прикладах, слайдах, Excel, БАСі, електронному кабінеті та Медку. Ви з нами? Реєструйтесь!